Компанія «Autopark» і в продажу у нас ідеальний Peugeot 301. Це у нас 2019 рік, 11 місяць, можна сказати, вже 20-й, тому що перехідний. Тому будемо казати, що це 20-го року Peugeot 301. Автомобіль у нас офіційний від першого власника, повністю обслужений по ходовій частині. Нарікань ніяких немає. Замінили нещодавно амортизатори та стойки стабілізаторів, замінений ГРМ, обслужений автомобіль. Також встановлене у нас газове обладнання, яке проїхало буквально 20 тисяч кілометрів. Також є у нас всі сертифікати на вписання газу. Все повністю по автомобілю зроблено, жодного фарбованого елементу. Тільки ось бампер трішки підфарбовував, бо була невеличка притертість. Фари всі ціленькі, оригінальні, ніяких ДТП, страхових випадків. Все в гарному збереженому стані. Ззаду у нас тканина теж без жодних нарікань, оригінальні коврики, заднє скло, електропідйомники. Все повністю ціленьке, дверні карти без затертостей, автомобіль в таксі не їздив. Це чисто офіційна хазяйська машина. Кермо в ідеальному стані, все повністю працює, кондиціонер заправлений, штатна мультимедіа, всі склопідйомники, п'ятиступінчата механіка, 1,6 двигун, підігріви передніх сидінь. Гарненька оптика, нічого полірувати не потрібно, автомобіль без сколів, без царапин, просто ідеальний Peugeot як з салону. На свіжій зимовій гумі Goodyear, нарікань, питань немає. Два ключа, встановлене ГБО і ніяких вкладень. Тому чекаємо на вас, Київ, вулиця Сумська, 2, ідеальний автомобіль. За 30 хвилин вашого часу автомобіль може стати вашим. Приїхали, затестили, купили. Цей варіант ви можете переглянути на нашому сайті і слідкувати в соцмережах за цінами та акціями на наші автомобілі.